Сход.
Такой неплохой судак.
Ну да. О, нарешті. Гарний судачок, може підхват? Давай, такі риби не треба зливати.
Очень хороший судак.
Будь ласка.
Ну, покажи.
Що ж не покажись. Сход. Та що ж таке?
Вот так.
Друзі, у Філічки перша риба. <laughs> Та ні.
Може, не сходить, а у него рыба.
Може, підбагрений. Щось таке він себе. О, ні, судачишка.
Не, в рот.
<laughs> В ротик. Ось він. Друзі, ось він. Наш хлопчисько. Слушай, непоганий. І в рот, кстати.
Ну, я вижу, ты.
Пасть взяв.
Ого, пошел, смотри. Он гулять пошел, сильно.
<laughs> Гулять по воді, да?
Дай подсачек.
Та ні.
А ну, а закинешь?
Ну, йде тут, думаю, особисто не по. Ну, гарний ж судачок є.
Хорошая рыба, смотри.
На. Ха-ха-ха. О, і Марадоша розпечатався. <laughs> Ну, все одно, риба.
Яка там рыба?
Ну, яка? Отака.
Бум!
Відпускна. <laughs> Сход.
Оба! Бап!
Сход, друзі, сход був хорошої риби, але риба була, скажу відверто, забагрена.
Гарненько.
То, що я почув, як продер по шкурі, це швидше за все був гарний судачок. Але, ось, Санечка, ми там з тобою спілкувалися. Ось такий незрозумілий цвіт мандули. Тобто він не білий, він не розовий. Дивись, тільки прицепив їх, щоб ви розуміли, ну і спілкуюсь напряму з виробником. Відразу покльовка. Відразу. Цікаво. Будь ласка. Да, ці мандулки вже, мабуть, виробник і забув, як робити. Сход, сход, я бачив.
Вышел, вот.
Але ж дивіться колір. <laughs> Коричневий.
Коричневый.
Німчики, друзі, німчики. Тик-тик, тик-тик, да.
Хороший, Коля, надо подсачек. Иди. Надо, да?
Да, наверное, щоб не упустити рибку. От.
Я не вижу, где.
Німчики, ось, ось. Німчики, друзі, німчики, ось. Різні попробував приманочки. Воно щось тикає, микає, а от саме захотів, дивіться, от такий гарний судачок захотів німчика. Щось цікавого, друзі. Силікон, ну трішечки спробував, взагалі ноль. Мандулу тикається. Неважливо якого кольору, але саме німчик от, і в мініки працює, ну, реально. Ви ж бачили, риба в пащі.
Все остальне він цікавиться. Так, але брати не хоче. Рибка внизу відносно, не в самій ямі. От. Якось так поки. <laughs> Дивіться, ось такий малюк. <laughs> Ой. Друже, а що ж ти там робиш? Там, де тебе можуть з'їсти.
Ну, я возьму без этого.
Угу. А ну, навіть не знаю на яку сторону. А ну на цю, мабуть. Такі самі, як і попередні. Ні, а, маленькі. А, дивіться, отакі хвостики дибають завжди. Ну, це радує. Рибка відгукується. А це самий сенс рибалки. До речі, друзі, зимувальна яма, дивіться, порожня. Тобто на макартах більшості своїй рибаки на лодках, ну, порядні. Я навіть не сумнівався. Дивіться, будь ласка, жодної лодки. Хоча, <laughs> швидше за все, там і риби немає. Ну ось, друзі, вам приклад. Щоб я не був такий голословний. Я не буду показувати саме де зимувальна яма. Дивіться, риба тут відсутня взагалі. Все це бред. Радянський бред, яким досі ще хворіє дехто. Не знаю. Ну немає в зимувальних ямах риби. І я сподіваюся, її тут не буде. Можливо, коли стане там крига. Ну, дивіться, температура води зараз 7,3. Ось, будь ласка. 7 градусів. Середина листопада. Вже ось буквально на днях грудень місяць. Я не бачу риби тут взагалі.
Мале, таке, як у тебя, Юра.
Да. Малюки, до речі, відгукуються, друзі. Все, да. Марадона таких обично забирає. <laughs> Марадонка вполював нарешті. За довгі декілька.
В смысле нарешті?
<laughs> За декілька годин. Таке враження, наче дик-дик-дик-дик-дик.
Не надо поставить?
Як не знаю.
Ну, давай я возьму.
Може і підбагрене, а може і в ротик.
А може и в рот.
Ну, якось незрозуміло. А, за хвостик.
Ну, неплохой, смотри, судачок.
Не дивіться, який тримає мою, бо такі можуть і ось він.
Смотри, неплохой. Давай, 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 давай.
Опа, кілушечка, дивіться, який зайшов. Та ні, трошки більше.
Хороший, смотри.
Фух, красунчик ти наш.
Ой-ой-ой.
<laughs> До речі, Саня, дивись, <laughs> на твою ту незрозумілу. Незрозумілого кольору. Мандула, дивіться, друзі, вона не біла, вона не розова, вона якась світло-біло-розова.
За хвоста, ну але ж все одно судак, дивіться, який. Ух, гарнюсінький. Наступна рибка. Дивіться, друзі, оцей колір цікавий. Все-таки він ним цікавиться.
Далеко еще рыба?
Риба ще далеко, але риба цікава. Якщо вона почне сперечатись, то, звісно, вона зійде.
Не зійде.
Будемо сподіватися. Ух ти, ось він. Дивіться, який судацяр. Ну, знов таки за бочину, ну, блін, друзі, ви зрозумієте. Це не те, що я хочу там, чи... Ну, так от відбувається. До речі, він тільки що сприснув у мене крючок і заліз з обратним жалом. Це ще більше, це такий півторашечний.
Да.
Все, розбираюсь далі. Нарешті. Друзі, риба присутня везде, ми її бачимо і в ехолоті. От, і навіть хороша, да?
Рыба очень хорошая, фильм. Конечно, давай.
Зрозумів. А я вам тут полемік. Диви, що це зацепилось.
Еле тянул.
Не витягнеш. Давай, давай, давай. Витягуй. І він, курва, бачите, уходить під лодку.
Он вообще не хочет. Все, шнур твой. Ого.
Що в стороні.
Это такая двушка, блядь.
Да, а ну давай. Дужки нам треба. Краще трьошка, звісно. Ще й згодні на двушку.
Двушка, трешка.
Ну, гарний, да, полторушечний. Ось він, будь ласка, він накриває, він багриться, ну не хоче, і його взагалі дуже багато. Так, друзі, починається дощик. Все в цілому так, як і обіцяли по прогнозу. Так що зйомочку я закінчую.
Поки що.
Камера, да, у мене не для підводної зйомки. Звісно, якщо буде якась, ну, дуже цікава риба, я увімкнусь. А ні, то вже зустрінемось завтра, бо на сьогодні вже якось день вже й доходить, да, до кінця.
Мабуть, усе.
Немає риби, немає риби саме той, що клює. Так, звісно, вона багриться, ну ми не винні. Ось. Декілька штук у нас сьогодні буде на вечерю. А все інше було просто-напросто не впольовано. Тому зустрінемось завтра. Ось так, друзі, перший сніг, дивіться. Вся машина в снігу, хоча тут на березі нема нічого. А звісно, і не буде нічого, тому що температура.
Висока для сніга. А там взагалі десь на кінець листопада обіцяють плюс 9. Так що ще будемо в шортах і в тапочках ще будемо рибачити. От така у нас осінь. Це наші човники. Все, ми стаємо, у нас другий день. Отже, поки спускали човен на воду, <laughs> дивіться, де наш човен. <laughs> Уплив.
Мордочка.
Друзі, перша.
Хороший ты?
Да, щось цікава рибка. Перша рибка другого дня. Цікаво, хто там. Ух ти. Непогана риба, хочу сказати. Можливо, і багрина.
Мне кажется, багряный.
Таки що.
Как-то идет непонятно. Ну ладно.
Та ні.
Не.
Ні, а, щучка. <laughs> Дивіться.
<laughs> Почи, на мандулу.
Давненько її не було, дивіться. <laughs> Да. Да.
Манюнь.
Так. Щучка маленька, друзі. Да, та щучка йде підростать. До речі, перед цим щучка взагалі не хотіла ловитися. Пішла. <laughs> Красунечка. Перша рибка вже і Марадони, друзі. Напевно, це судачок такий.
Наверное, окунь.
А можливо, окунь, да?
Что-то так бьет головой. Такой, понял?
Зараз побачимо.
Бо на меляке взяло, понял?
Ага. Ні, судачок. <laughs> Судачишка. Все одно Марадонка виривається вперед.
Дуже маленький.
До речі, Германія, да?
Дичка. Да, оба.
Германія, Германія. Германія, друзі, працює. Якось так.
Щука, да?
Ну, швидше за все, да. <laughs> Пішла наперед. <laughs> Знов щучка невеличка. <laughs> Мандулки рулять, друзі. До речі, в четвер. Ні, судачок.
Да, ты хороший.
Судак, непоганий судачок.
Ну, бери его сразу.
До речі, був завіс на магазинчик до Андрюхи, так що всі туди.
Он не...
Саме такі мандулки працюють, бачите? І німець.
Пындарик такой, что...
Да, піндарики.
Ну, вообще одни пындарики только.
Отакі, друзі, клюють. Ну, хоча, скажу так відверто, в порівнянні з вчорашнім днем, сьогодні трішечки риба поки така повеселіша. Ну, знов таки, щось мені підказує там десь до обіду і все, і вона закриє сяпальничок. До речі, хороша тут діляночка, тут камінчики такі на дні. Саме з них він і вилітає. Ну, покльовки такі не жадні. Сказати, щоб він прям але ж все одно.
Ну і мандулка. Знову повторююсь, мандулка, мандулка, мандулка. Пробую силікон інколи, але не хоче. Може, не той. Підбираю, треба підбирати. Будемо ще гратися. Що я хочу сказати, друзі? Погодка трошки поспішає. Намалювали сьогодні дощик, малювали з другої години, але він починається трохи раніше, тому я буду закінчувати швидше за все ролик, якщо щось цікаве ще клюне, ми, звісно, трошечки ще повпираємось. Хоча, скажу відверто, риба закрила вже пику свою, стулила пельку і все, і вже майже не ловиться. Хоча попадаємо, як завжди, на неї. Бачимо її в ехолоті. Ну, швидше за все, із-за такої погоди тиск падає, то вона, звісно, не хоче ловитися. Так що всім не хвоста, не луски, підписуємось на канал, хто зайшов вперше. Дивіться мої попередні ролики, кому цікаво. Там завжди є якась корисна інформація. Мандула, мандула, мандула. Ще раз мандула тільки. Так що якось так. Все, до нових зустрічей.